Господу.
Да, навіки Богу слава.
Слава Богу за те, що ми могли зібратись, що у нас є ще такий час, і відносно він у нас, слава Богу, мирний. Хоча миру нам досить-досить і не вистачає. Але знаєте, як Господь сказав, де вас двоє, троє, які говорять за ім'я моє, там я серед вас. Я думаю, і не то, що думаю, я впевнений в тому, що Господь тут знаходиться, і ми повинні славити Його і молитися. І знаєте, в такий час, де наші молитви досить багато і серйозно мають силу, має має вагу, і як і вдома, як за своїх дітей, і як за наших військових, які стоять там, і за нашу країну, за наше керівництво. І знаєте, я взяв один, ну, пару таких віршів із книги Хронік, де Соломон, який став царем, молиться, коли він, ну, після молитви, коли він е, побудував вже храм, і Бог йому відповідає. І коли, і написано в другій Хронік, сьомий розділ, е, з одинадцятого, наверно, вірша. Отже, коли Соломон закінчив будівництво Господнього храму і царського палацу, коли всьому, що Соломон побажав зробити для Господнього храму та свого палацу, йому щастило, Господь з'явився Соломонові вночі і промовив до нього: «Я вислухав твою молитву, і я дійсно обрав собі цей храм, як місце жертвоприношень. Тому якщо я замкну небо над що, замкну небо так, що не буде дощу, або коли скажу сарані, щоб спустошила край, якщо я пошлю моровицю на мій народ, але якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю». І бачите, такий якби ключовий момент, я так для себе взяв, що та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться, ну, тут написано покориться, в деяких переводах є навернеться і помолиться, і шукатиме мого обличчя, я вислухаю, я почую і е, їхні молитви, і оздоровлю, прощу їхні гріхи, і оздоровлю їхню землю. І тут, бачите, вказані таких, якби, навірно, чотири таких простих речі, що коли народ навернеться, написано, коли народ навертається, дуже один такий є приклад, який мені запам'ятався, може пам'ятаєте, коли з Нового Завіта Павел та Сила були в тюрмі, коли вони молилися, і був землетрус, і стіни впали. І коли тюремний наглядач побачив це все і спитав їх, що потрібно робити, щоб спастися. І Павел говорить: віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і твій дім. Бачите, одне із таких питань про навернення, це буквально, ну так би сказати, обернутися. Ми знаємо, що один із таких питань, ну якби не питання, з таких виразів, що таке гріх, це що враг хоче нас збити з цілі, яку Господь нам сказав. І коли ми навертаємося до Господа, маючи віру, ми йдемо по тому, по тій дорозі, яку заповідав нам Господь усім.
Амінь.
І друге питання, яке тут Господь говорить до Соломона, навернеться і помолиться. І от коли Господь говорить, що той, як навернеться до мене і буде молитись, і шукатиме мого імені, і відвернеться від своїх злих доріг, від своїх злого всього, то я почую їх і буду милосердний до них, вислухаю їх і оздоровлю їхню землю. І ну, тут однозначно говориться і по поводу того, що е, ми будемо мати хороші відносини з Господом, ми будемо мати свою мирну землю, яка зараз нам дуже багато чого впливає. І от я хотів би на таких питаннях, от з цих чотирьох, що ми повинні навертатись, ми повинні молитись, шукати обличчя Бога і відвертатись від своїх злих доріг.
Амінь.
Тоді Господь вислухає, буде милосердний і оздоровить нашу землю. І знаєте, я так коротко хотів нагадати, я думаю, що ви всі знаєте, що нам потрібно молитися.
Амінь.
Потрібно молитися дуже зараз багато. Час тяжкий, час тяжкий в сім'ях, час тяжкий і в нашій державі. І знаєте, ми часто тут молимося, і часто ми, якщо стаємо на коліна, молиться три-чотири чоловіка, а нам треба побільше і побільше піднімати свій голос. Ви бачите, який зараз час, зараз взагалі не можна зрозуміти, що твориться, то, то ми хороші, то ми погані. І я думаю, що Господь дає нам шанс усім, щоб ми більше і більше молилися, взиваючи до Нього і як за себе, як за своїх дітей, як за нашу країну, за наших військових, тому що наша війна, і в основному це війна в молитвах. Все, що ми можемо зробити, ми можемо молитись і підтримувати навіть сверхсил, які ми можемо. Тому що вони стоять напереду, фізично ми стоїмо напередку в духовному. І я буду я закликаю і прошу всіх стати на коліна, підняти свій голос зараз і помолитися за це служіння, за кожного з нас, за наших військових, за нашу країну. І нехай нас всіх Господь благословить. Давайте піднімемося і помолимося.